сімдесятип'ятирічний ювілей Рівненського театру відзначили у Міжнародний день театру. Для рівнян підготували особливу програму без зайвого шику. На порозі жива музика, світлини і трішки театральних масок. Це ніби нагадування про багаторічну історію театру.
Боїмося не спіткнутися, бо в сімдесят п'ять років, знаєте, це вже вік такий поважний. Головне, щоб ми не спіткнулися, а йшли далі впевнено. Театр може бути столітній, але він може стояти міцно на ногах. І я вірю, що цей театр рівненський, він колись буде національним в розумінні ваги на тлі загальної культури і мистецтва в Україні. Бо, зрештою, він і є національний, він інакшим не може бути. Адже, адже тут національний дух у цьому театрі, і він, значить, національний.
Історія театру налічує сотні вистав різних авторів. Чимало з них на сцені оживали кілька разів, але у виконанні вже іншого покоління артистів. Тому нині на свято запросили і тих, хто творив десятки років, а вже зараз відпочивають. Олександрі Логошевець – вісімдесят сім. У театрі вона пропрацювала з тисяча дев'ятсот сорок четвертого і до дві тисячі сьомого року. Нині у театрі жінка буває рідко, але зміни помічає.
Працювала спочатку артисткою балета, а потім прийняла костюмерний цех, бо артисти балета йдуть рано на пенсію, прийняла костюмерний цех, а потім перейшла на чергування, там простіше було, вже легше. Артисти балету дуже помінялись, стали набагато краще. Більше, знаєте що, більше класики. У нас тоді мало класики було, а зараз все більше класики стало.
Привітати улюблений колектив театру прийшло чимало постійних глядачів, прихильників та друзів. Кажуть, рівнянам є чим пишатися.
В театрі була на всіх виставах, причому по декілька разів вже, десятки разів. Колеги наші Станіслав Лозовський та Андрій Куделя також працюють в театрі ляльок, і ми працюємо разом. Мені дуже подобається рівень драматичного театру, відповідальність, професійність.
У театрі підростає нове покоління талановитих акторів. Зокрема, до професійного свята улюбленець рівнян Станіслав Лозовський отримав високе звання «Заслужений артист України». До участі у виставах залучають і маленьких артистів. Семирічний Андрій Лозовський вже тішить глядачів. У розмові скромний, але про родину та сцену таки говорить.
Шевченко і, ну, зараз цієї вистави поки що нема. У мене бабуся працює, дідо працював і ще тато.
Гості свята колективу театру до ювілею підготували чимало подарунків, теплих слів і нагород. Натомість артисти подякували своїм глядачам за відданість та повагу.
Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт?
Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.